Усім доброго ранку, Божого благословення, гарної днини на сьогодні. Я сьогодні разом з вами хотів трошки порозважати над Словом Божим, і є декілька думок, якими я хочу поділитись з вами. Я сьогодні розмірковував про те, що як важливо не зійти з курсу, щоб досягти Божої цілі в моєму житті. Я згадав про те, що цілі можуть бути дочасні, невеличкі, і цілі можуть бути вічні. І з таких невеличких цілей і планів складається Божий план і Божа ціль для мене. Перше, що він хоче, він хоче, щоб я був з ним. До того треба прикладати зусилля, старання, щоб дойти до цієї цілі. А друге, що він бажає, він бажає, щоб я мог виконати все те, до чого він мене покликав. Для цього він дає провід Духу Святому, він дарує своє Слово, він дає знання, він дає мудрість, щоб ми могли йти за ним. І Святе Письмо, воно має декілька прикладів, які дуже чудово про це можуть говорити. Знаєте, нас можуть збити з цілі і страхи, і сумніння, і обставини, і лихо, і хвороби, і люди, і обставини. Все може збити нас з того шляху, по якому ми торуємо. І сьогодні дуже важливо, щоб ми подивилися Святе Письмо. І я згадав один приклад, який є в Святому Письмі, і це перша книга Царів, дванадцятий розділ, з двадцять другого віршика. «І було слово Боже до Шемаї, чоловіка Божого, говорячи, скажи Рехавеамові, Соломоновому синові, царі Юдиному та всьому дому Юдиному і <clears throat> Веніаміновому, і решті народу, говорячи, так говорить Господь, не йдіть і не воюйте зі своїми братами Ізраїлевими синами, верніться кожний до свого дому, бо ця річ сталася від мене. І вони послухалися Господнього слова і вернулися, щоб піти. І далі Бог, він посилає цього Божого чоловіка Шемаю, і він посилає його, щоб той виконав завдання. От. І він відправляється, і він приходить, і він говорить слово до жертовника, це вже тринадцятий розділ, і він говорить слово до царя, і жертовник, жертовник розсипається в попіл.
Але у Бога був свій план, і він дав дуже а, таку цікаву постанову до цього пророка. І він сказав так. А, коли чоловіка Божого запросили а, їсти хліб, запросили в хату війти, то тут з восьмого віршика говориться так. І чоловік Божий сказав до царя: якщо ти даси мені і пів дому свого, не війду я з тобою, і не їстиму хліба, і не питиму води в цьому місці, бо так наказано мені за словом Господнім, говорячи, ти не їстимеш хліба, не питимеш води, і не вертаєшся дорогу, якою пішов. І він пішов, і тут е, виходить на зустріч один, а, один із пророків, і а він говорить, що мені було слово Господнє, і ти прийди до мене, і ти їж хліб, і ти будь зі мною, і ти переночуй, і ти завтра підеш. І слухайте, цей Божий чоловік Шимай послухався цього чоловіка, і він пішов за ним. І далі історія невтішна, тобто він помер, бо лев його забив. І я хочу сказати, що нам дуже важливо мати провод Божий. Нам дуже важливо мати Божу мудрість. І якщо Бог з початку нашого шляху, Він благословив нас, і Він говорив і відкрив, що ми маємо робити, і куди ми маємо йти, і що ми маємо звершувати у посвяті і вірності, то нам треба то робити. Хочу сказати, що дуже багато людей, і вони можуть збивати нас зі шляху. Знаєте, одного разу до мене приїхали брати і кажуть, та от ми хочемо, щоб ти поїхав туди, щоб ти там був пастором, щоб ти там ото, ото робив. І Бог дав розум і дав мудрість запитати. Я спитав так, а ви брали пост, ви дійсно почули голос Божий, який закликає мене туди, бо я не чув. Я знаю, де мене Бог поставив для того, щоб я виконував ту працю, яку Він дав мені. І брати сказали ні. Ми гадали, що так буде краще. І я не поїхав. І я хочу сказати, що для нас дуже важливо. Інколи близькі люди, інколи Божі люди можуть давати гарні пропозиції, але дуже важливо звіряти то з тим, що говорить Господь. Знаєте, хочу сказати про те, що дуже важливо. Для того то і потрібно для нас, дуже потрібно для нас, <clears throat> те, щоб ми звіряли Словом Божим. Дуже важливо, щоб ми робили свій вибір, маючи фундамент і основу провіду Духа Святого. Бо Святе Письмо говорить наступне, і ми читаємо післання Павла до римлян, і він говорить так, бо восьмий розділ з чотирнадцятого віршика. «Бо всі, хто водиться Духом Божим, вони сини Божі». Всі, хто водиться Духом Божим. І тому дуже важливо, перше, бути сином Божим, а друге, дуже важливо бути керованими Святим Духом і Божим Письмом. І я хочу сказати, що ми можемо робити помилки. І тому для кожного з нас дуже важливо мати добрі стосунки з тим, хто має повноту знання, мудрісті і планів для нас, то з Богом. Дивіться, що говорить Давид, коли ми читаємо Псалом сто сімнадцятий з п'ятого віршика. «У тісноті я кликав до Господа, і простором озвався до мене Господь. Зо мною Господь, не боюся ніхто нікого, що зробить людина мені. Господь серед тих, що мені помагають, і бачу загибель своїх ненависників. Краще вдаватись до Господа, аніж надіятись на чоловіка. Краще вдаватись до Господа, ніж надіятися на вельмож». І я хочу сказати, що це дуже важливо, бо Бог, Він дає нам зір. Він дає нам зір. І я хочу сказати, що Бог дає впевненість тоді, коли Він нас веде. І ми не турбуємося, як то буде, як ми довіряємо Йому, бо ми знаємо, що Він нас веде. І згадайте відомий псалом Давида, він говорить, що якщо, якщо я піду і там посеред от оцих всіх проблем, тою дорогою, що навіть може смерть а, загрожати мені, але я не буду боятися, бо сам Бог зі мною. І бачите, то є вибір, і це дуже важливо, щоб до, досягнути цілі. Ще згадаємо Ісуса Навіна, і мені дуже подобається його вибір, коли вони стали, і Ісус Навін звернувся до народа, і він сказав, що у мене є мій вибір, я і моя родина, у нас є свій вибір. Ви дивіться, Або ми йдемо разом, або нам з вами не, не по одному шляху йти. двадцять четверта глава, розділ із п'ятнадцятого віршика. А якщо зле в очах ваших служити Господеві, виберіть собі сьогодні, кому будете служити, чи богам, яким служили ваші батьки, а що по тому боці річці, та чи богам аморейським, що ви сидите в їхньому краї, а я та дім мій будем служити Господеві. І це вибір, вибір чоловіка Божого. І це дуже важливо. Знаєте, мені дуже подобається про те, що говорив Давид, коли він уже, коли він завершував, коли він завершував своє життя, і в нього був, в нього був дуже гарний, гарний такий вірш. І він говорить про те, що бо дух Господа при мені і слова Його при устах моїх. Дух Господа зі мною і Його слова при устах моїх. І тому що можу сказати? Дуже важливо читати, молитися, слухати Бога, підкорятися і виконувати те, до чого Він нас покликав. Важливо просити мудрісті та знання. Боже Слово – це Його провід, завжди над людським словом та бажанням має гору. І тому сьогодні хочу сказати, що в Бога є дуже прекрасний план і ціль для мого і для вашого життя. Дуже важливо не поспішати зранку, щоб мати фокус на тому, що хоче Бог у цьому дні для кожного, для кожного з нас. І тому ми сьогодні молимося і просимо: Господи, поведи нас, незважаючи на ті обставини, незважаючи на людей. Можуть всі так робити, да? А, так, а, а ми хочемо робити так, як бажає Господь. Знаєте, сьогодні є великі виклики для тих людей, які служать. Або є а, небезпека для сімей, є небезпека для родин, і всі мають вибирати, що робити. Господи, чи нам десь іти, чи нам щось робити, чи нам, може, міняти країну, чи ще щось. А то вибирає кожен. Але дуже прошу, звіряйте те з Господом. А інколи Бог, Він навертає людей, Він відкриває їм цілі і плани. Помните, був такий пророк Йона. А Бог йому сказав, де йому потрібно бути. Бог йому сказав, що потрібно говорити, що робити. І він пішов в протиполежну, в протилежну сторону. І ви згадайте, скільки він перетерпів тільки тому, що він пішов супроти волі Божої. І Бог його навернув. Але ж знаєте, То була ціна, яку Йона заплатив. І тому давайте ми сьогодні в молитві скажемо Богу, можливо, Боже, проговори в серце кожного і розум наш, обнови, Господи, щоб ми дуже бачили Твої цілі і бачили і були сфокусовані на Тобі, на Слові Твоєму, і сфокусовані на тому, щоб чути провід Святого Духа. Амінь. Давайте ми помолимося. Отче Боже наш, ми схиляємося перед Тобою, і ми радіємо тому, що Ти є наш Господь. Ми радіємо, що в Тебе є план і ціль для мене і для кожного із нас, тому що Ти хочеш, щоб всі ми були з Тобою там. Але поки ми тут, на цій землі, Господи, то допоможи нам виконати усе, що, до чого Ти покликав кожного з нас. Допоможи нам бути вірним, тому що вірний у малому буде над великому поставлений, Господи. І ми молимо і просимо, Господи, можливо, хтось давно, дуже давно не чує Тебе, то Ти проговори. Може, хтось загубився, може, хтось, Господи, ось зневірився, то Ти благослови і укріпи віру. Даруй Твою благодать у цьому дні і допоможи нам виконати усе, до чого Ти нас покликав. А Тобі єдиному через те хай буде слава, поклін, подяка, наш Бог, Отець, Син та Дух Святий. Амінь. Будьте благословенні, і нехай Господь упровадить мене й вас до Його цілі. Будьте благословенні.